I know you told your friend you're not okay.
Так, народ, сьогодні у нас з'явиться тут трикімнатна квартира, це Варшавський плюс, вісімдесят п'ять квадратних метрів.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Класне планування, класна ціна.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Це у нас комфорт-клас з дуже розвиненою своєю інфраструктурою, поруч ретровіль, поруч магазини, дуже багато комерції, є паркінг, реально практично, практично як є.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Новий такий район, нове місто в місті, скоро тут буде метро.
As you fade away.
Ось так виглядає ще раз. Бачите? Так, шановні, всім привіт. Це у нас квартира Варшавський плюс, двокімнатна, повноцінна. Навіть рахується як трикімнатна, вісімдесят п'ять квадратних метрів. Давайте почнемо. Тут ви робите собі шафу, планування буде ось тут. Далі у вас перший санвузол, тут він десь чотири з половиною. Далі проходимо, попадаємо в першу кімнату. Такий вид у нас відкривається з першої кімнати. В принципі, вид на, бачите, ретровіль і двір. Потім крокуємо далі по квартирі. Тут у нас коридор. Це друга кімната. Тут, до речі, можна її розбити, розділити, зробити ще одну кімнату. Тобто тут перестінку зробити, і у вас буде трикімнатна. Це якщо на велику сім'ю або під кабінет якийсь зробити, то, то площа дозволяє. Це у нас другий санузел, він вже такий трішки поменше. Тут, напевно, що десь два з половиною-три метри. І велика кухня-вітальня. Тобто ви собі тут робите кухню, тут диван, зону відпочинку, телевізор. Цю історію можна вибити і за що цього збільшити простір на кухні. Бачите? Ну, тобто кухня мені дуже подобається. Такі великі вікна. Це у нас Варшавський три будується. Ну, до речі, нормальний вид. Так що така квартирка пропонується. Варшавський плюс у нас вісімнадцятий поверх, вісімдесят п'ять квадратних метрів.